Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про закупівлю препаратів, які ми будемо обробляти полуницю, можна обробляти саджанці. Ну, звичайно, погрупуємо їх на певні групи, да, тобто інсектицидні препарати, гербіцидні препарати, фунгіцидні препарати. Ну і, звичайно, по акарицидним теж пробіжимося, тому що за останній час акарицидів у нас доволі таки достатньо розвелося в Україні, да? Не всі знають, як з ними боротися, тому про все потроху. Почнемо із інсектицидних препаратів, які дуже і дуже потрібні. Саме мова йде зараз про Альфа-Супер, яким ми користуємося і навесні, і восени, да, коли в нас є закінчення сезону. Цей препарат від сімейного саду, він класно працює по трипсі, по гризучих, по сисучих, ну, взагалі по всіх комахах. Тобто він є ось таким універсальним. Препарат Твікс. Він у нас поділяється на дві групи: Твікс звичайний і Твікс ґрунтовий. Яка різниця? Твікс звичайний, ним ми працюємо по попелиці, по тих самих трипсах, про, по різних е, видах е, такої рослинної молі. Да? Тобто потрібно із цим працювати, ось цими комахами працювати з такими різними препаратами для того, щоб не було звикання. Твікс ґрунтовий, він застосовується для е, тих комах, які у нас є, живуть у ґрунті, це личинки хруща, це різного роду е, такі ківсяки, да, які живуть, але ні в якому разі твікс ґрунтовий він не буде боротися е, з іншими е, такими шкідниками, як нематода. Да? Нематоду потрібно бороти зовсім іншими методами. Тому е, саме по твіксові це хороший препарат, е, його діюча речовина охоплює широкий спектр комах, на яких вона діє. Е, в принципі, сам ось цей період очікування, він займає доволі таки небагато, але період захисту десь близько місяця. Тому Твікс обов'язково має бути у вашому господарстві. Не тільки для вирощування полуниці, але так само і для обробітку малини, для обробітку дерев і так далі. Початок весни. Наші кущики починають просинатися, а разом із ними починають просинатися і грибкові хвороби. Їх потрібно припалити мідь-вмісними препаратами. Звичайно, це мідний щит від сімейного саду. Він класно працює, він недорогий.
Дуже раджу. І загалом ним ми обробляємо і на осінь, коли потрібно теж припалити ті хвороби, які назбиралися протягом сезону е- влітку. Да? Тобто цей препарат має бути теж в кожного дачника-огородника. Далі ми використовуємо такі системні препарати, як Парацельс. Парацельс у нас працює по листковим хворобам різного е- роду плямистості, різного е- роду хвороби, які стосуються і е, стебла, да, які на стеблі у нас живуть. Це також стосується і е, фітофторозу, альтернаріозу, але відразу скажу, що фітофтороз він повністю не вбиває, він лише його припалює. Тобто від цих хвороб вже треба трошки інші препарати. А далі в боротьбу вступає препарат Старк та препарат Freedom, які класно борються із фузаріозами, із альтернаріозами, також із сірою гниллю, з чорною гниллю. Тобто це ті препарати, які є системними, вони не є біопрепаратами, тому потрібно правильно і в правильний час їх застосовувати. На власному досвіді скажу, що також класно ще працює і мобіль, да, від сірої гнилі, теж раджу його застосовувати. Один із цих препаратів потрібно обрати. Не можу виділити якийсь один, тому що кожен із них по-своєму гарно працює. Це теж лишаю на ваш вибір. І, звичайно, не можна не згадати про акарициди. Це та зараза, яка постійно нам заважає отримати гарний врожай. Мова йде про полуничний кліщ, да, який є поширеним таким шкідником на теренах Полісся. Ну і взагалі я раджу боротися із цією заразою, да, таким препаратом, який називається Міральд. Він теж іде від сімейного саду, працює класно, він є системним теж препаратом. Да, ці всі препарати, про які ми сьогодні говоримо, вони є системні. Тобто потрібно застосовувати його по інструкції, знати, в який час це потрібно зробити. Ну і, звичайно ж, не раджу користуватися цими препаратами, коли у вас наливається ягода або коли вона червона. Тобто це робити ні в якому разі не можна. По Міральду хочу сказати те, що на відміну від інших препаратів, від інших виробників, він миттєво діє на кліща, він його перший час паралізує і добиває. Він класно з цим справляється. І взагалі Міральд для мене ось буквально років три назад став відкриттям. Тому що раніше я працював з Сингентою різними препаратами, але зараз користуюся тільки і тільки Міральдом. Також хочу ще сказати, що з усіма препаратами потрібно використовувати прилипач для кращої дії, для того, щоб ваші препарати лишалися на листочкові, щоб краще ним втягувалися. Да? Тобто ось цей весь спектр всіх цих препаратів, він є на нашому вебсайті. Ви можете їх там придбати за вигідною і дешевшою ціною.
В інших інтернет-магазинах ці препарати теж є, але там вони будуть трохи дорожчі. А, у нас вигідна ціна, тому що ми співпрацюємо напряму із фірмою «Сімейний сад», тому раджу звертатися саме до нас. У нас є свіженькі препарати, вони не залежані, вони круто працюють по всіх хворобах, по всіх шкідниках, тому, будь ласка, буду чекати ваші замовлення. Вам я дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що ви почули для себе щось нове, щось виписали, щось е, взяли на майбутнє. Будемо чутися.